В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття щорічної міжнародної виставки «Емілія». 16 грудня віряни вшановують пам'ять блаженої цариці Феофанії Візантійської. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 грудня орієнтовно такі: 763 тисячі 510 осіб особового складу, 9 тисяч 563 танки, 19 тисяч 736 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 151 артилерійська система, 1 тисяча 256 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 25 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 372 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2943 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 31 тисяча 480 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3650 одиниць спеціальної техніки. 14 грудня вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На честь цього зранку в Ізмаїлі на Привокзальній площі відбувся мітинг та урочисте покладання квітів. У заході взяли участь керівництво міста та району, працівники системи освіти та бюджетних установ, військовослужбовці, а також учасники ліквідації. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які ціною власного життя і здоров'я змогли подолати страшну трагедію ХХ століття. Дата 14 грудня вибрана не випадково.
Саме цього дня, 38 років тому, завершилося будівництво укриття саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. 26 квітня 1986 року – одна з чорних дат в історії України і всього світу.
Захід відбувся на Привокзальній площі. У ньому взяли участь перші особи міста та району, працівники системи освіти та бюджетних установ, військовослужбовці, рятувальники, працівники правоохоронних органів, а також учасники ліквідації. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх, хто загинув, ліквідуючи аварію. Вибух та пожежа на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції відбулись 26 квітня 1986 року в ході проведення проєктних випробувань однієї із систем безпеки. За свідченнями очевидців, у цей час стались два потужні вибухи. Четвертий реактор за частки секунд злетів у повітря.
Потужний циклон проніс радіоактивні речовини Територіями Литви, Латвії, Польщі, Швеції, Норвегії, Австрії, Фінляндії, Великої Британії, а пізніше Німеччини, Нідерландів та Бельгії. Радіоактивного забруднення зазнало майже 50% території України.
У ліквідації брали участь 600 тисяч осіб, з них 350 тисяч українці. Серед ліквідаторів були наші земляки – ізмаїльські пожежники, працівники торговельного порту, транспортники, працівники зв'язку, громадського харчування, працівники МВС та військовослужбовці.
До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Ліквідатори Чорнобильської катастрофи – приклад самопожертви та самовідданості. Наша шана ліквідаторам та усім тим, хто, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, брали участь в усуненні наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
В знак подяки ліквідаторам відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку на привокзальній площі, там, звідки представники різних професій вирушали в путь до Чорнобиля. Нехай залишиться у минулому і ніколи більше не повториться жах ядерної катастрофи, а пам'ять про ті події навчить цінувати мир, спокій та процвітання. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
14 грудня – день, коли ми вшановуємо мужність людей, які, не шкодуючи свого життя, боролися з катастрофою планетного масштабу. Сьогодні ми схиляємо голову перед героїзмом учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Їхня відвага і самопожертва врятували мільйони, а їхні подвиги назавжди залишатимуться в нашій пам'яті. Ми вдячні кожному, хто став на захист нашої землі та майбутніх поколінь. І пам'ятаємо тих, кого вже немає з нами. Нехай їхній приклад надихає нас на єдність і відповідальність. Вічна шана і подяка героям. 12 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття щорічної міжнародної виставки «Емілія», присвяченої пам'яті творцям Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Миколаївні Євдокимовій. Подробиці дивіться далі.
12 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття щорічної міжнародної виставки «Емілія», присвяченої пам'яті творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Миколаївні Євдокимовій.
Ми сьогодні відкриваємо, продовжуємо наш захід, щорічний захід «Емілія», наш проєкт, який ми почали у 2021 році.
Присвячений цей проект засновниці Ізмаїльської картинної галереї Емілії.
Емілія Миколаївна – унікальна жінка з колосальним інтелектом, неймовірною життєвою енергією, мудрістю та величезною любов'ю до навколишнього світу. Завдяки її наполегливості, вмінню переконувати та надихати було створено художній музей з багатою колекцією, який залишиться окрасою міста для багатьох поколінь.
Проект «Емілія», він доповнює наше місто, доповнює картинну галерею. Емілія Миколаївна стояла у витоків створення цієї картинної галереї. Саме завдяки їй місто має такий культурний заклад. Емілія Миколаївна була почесним громадянином міста Ізмаїл. Її заслуги завжди були відмічені і грамотами, і подяками, і медалями.
На початку відкриття виставки відвідувачів привітали музичними композиціями віртуози муніципального струнного ансамблю «Натхнення». Міжнародний арт-проєкт «Емілія» стартував у 2021 році в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за ініціативи директора Ірини Федорової.
Проект «Емілія», який був започаткований у 2021 році, це один з головних таких, знаєте, заходів у кінці нашого року. Чому? Тому що він присвячений. Він присвячений засновниці Ізмаїльської картинної галереї Емілії Миколаївні Євдокимовій. Це дуже важливо для нас, для усіх, для колектива Ізмаїльської картинної галереї, тому що це пам'ять. Це пам'ять про жінку, це пам'ять про ярку особистість, це пам'ять про жінку, яка була натхненницею.
Символом арт-проєкту стала скульптура богині Діани. Діана уособлює вічну молодість, жіночність та наполегливість. Кожен музей – це насамперед його колекція, яка визначає концепцію діяльності музею. Все життя Емілії Миколаївни було присвячено служінню мистецтву, збиранню та комплектуванню колекції. У 1989 році колекція налічувала 1677 експонатів, а на сьогоднішній день – більше 6 тисяч експонатів.
Ми розвиваємо музей, а розвиток музею – це його колекція. І тому проєкт Емілії пов'язаний з новими роботами, які передавалися у цьому році у нашу колекцію різними художниками, але дуже відомими художниками. І не тільки українськими художниками, а також художниками із зарубіжжя.
На цьогорічній виставці представлено 81 твір живопису, графіки та скульптури, які поповнили колекцію музею за останні роки. Це твори відомих народних художників України, заслужених художників України, членів Національної спілки художників України, а також художників зарубіжжя, Румунії та Болгарії.
Прекрасная выставка, великолепная.
Действительно, она очень легкая, воздушная. Я бы хотел сказать, что побольше бы таких выставок, где можно наслаждаться живописью.
Тут ми можемо побачити такий певний зріз південноукраїнської школи живопису. Більшість становлять роботи одеських митців, бесарабських митців, є з Запоріжжя роботи. І, в принципі, от школа південноукраїнська, вона має свої особливі риси, і бесарабська також є її складовою. Всіх вітаю з відкриттям, з прийдешніми святами, з Різдвом, з новорічними, здоров'я, наснаги, успіхів.
Емілія Миколаївна тут, це картина галерея, це серце, її серце, це серце культурного життя міста. І це серце б'ється в унісон, воно радіє разом з містом, воно у скорботі, коли місто в скорботі. Воно б'ється зараз з усією країною. Все, що відбувається в нашій країні, відбивається і на полотнах, і на стінах галереї. Ми все це бачимо, ми про це говоримо. І я дуже рада, що ви існуєте.
Мені особисто та колективу нашої школи мистецтв імені Сергія Малаховського пощастило працювати з Емілією Миколаївною при її житті. Наша плідна співпраця завжди була наповнена натхненням.
Роботи на вернісажі характеризуються неймовірно широким діапазоном художніх напрямів, стилів та течій. Художні твори вразили усіх присутніх оригінальністю творчого мислення та майстерністю виконання.
Третій рік, як нема Емілії Миколаївни, але її ім'я, її шана нашого міста шанують цю людину. І виставка міжнародна проводиться кожного року на дуже високому рівні. Ми з захопленням, з задоволенням відвідуємо виставку і самі наповнюємося красою.
За усі слова краще, що можна сказати, це просто прийти і подивитися на те, як розквітла наша картинна галерея за останні роки. Якщо людини немає, її діло живе і процвітає, то це багато каже про саму людину.
У нас уникальная картинная галерея. Очень много художников местных, которые занимаются творчеством. Дети, которые приходят
В эту картинную галерею и черпают вот это творчество, какое-то вдохновение. Тогда же мы, художники, приходим и видим что-то новое, что-то интересное. Ну, мне кажется, ради этого и стоит жизнь.
Яскравою подією заходу став концерт гостей з Миколаєва, заслуженого артиста естрадного мистецтва України Івана Носика та естрадної співачки Наталії Ковальової.
Я любив цю божественну жінку, я возносив тебе до зірок, недописану мною сторінку, хай засипле піском.
Якщо піду, то назавжди, не залишивши навіть згадки, чекаю лиш твого завжди. Давай почнемо все спочатку.
Виконавці є не тільки відомими артистами, а також волонтерами, які подорожують по країні з благодійними концертами, збирають кошти для військових та підтримують українське суспільство. Вони неодноразово брали участь у культурно-мистецьких заходах в ОЦЕФ імені Емілії Євдокимової.
Я хочу сказати щирі слова вдячності директору Центру естетичного виховання Емілії Євдокимовій Ірині Ігорівні за те, що запросила нас на цей захід, прекрасний захід, який відбувається кожен рік, я знаю, в місті Ізмаїлі. Співаки-волонтери майже 3 роки співаємо благодійні концерти, збираємо кошти на допомогу Збройним силам України.
Вже вдруге я тут, особливо в цій такої затишної, естетичної, красивої залі. Дійсно, я бажаю всім українцям щастя, радощі, добробуту і дочекатися нашої довгоочікуваної перемоги.
Різноманітна та насичена концертна програма залишила приємні враження у кожного гостя.
Нам дуже сподобався концерт. Та нам сподобалась дуже сильно пісня «Лебеді».
Сьогодні прийшов до картинної галереї, та мені дуже сподобалися пісні, які прозвучали дуже гарно.
Завдяки плідній багаторічній праці та високому професіоналізму Емілії Євдокимової Ізмаїльська картинна галерея зібрала гідну багатогранну колекцію творів, яка продовжує поповнюватися і зараз, ставши осередком мистецтва і духовності нашого регіону. Міжнародний арт-проєкт «Емілія» запам'ятається усім шанувальникам образотворчого мистецтва як одна з найяскравіших культурних подій 2024 року.
Ми бажаємо усім вам на кінці 2024 року І любові, і натхнення, і злагоди, і миру. І ми дуже-дуже мріємо про те, що майбутній рік принесе нам багато щастя, радості, якихось таких добрих змін і насамперед перемогу.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Лангольф для програми новин.
16 грудня вшановується пам'ять блаженої цариці Феофанії, дружини візантійського імператора Лева VI Мудрого. Подробиці дивіться у сюжеті. 16 грудня вшановується пам'ять блаженої цариці Феофанії, дружини візантійського імператора Лева VI Мудрого. Народилася Феофанія у 863 році у Константинополі у сім'ї царського роду Мартинакіїв. Батьки дівчини відрізнялися благочестям, тому Феофанія отримала належне виховання і гарну освіту, а згодом стала дружиною спадкоємця Македонської династії Лева VI Мудрого. Лев і Феофанія були дуже різними. Імператор полюбляв земні задоволення, а цариця віддавала свою душу і тіло Христу. Немало випробувань зазнала подружжя ще до сходження Лева на престол. Повіривши наклепу, його батько Василь наказав ув'язнити сина разом з дружиною. У темниці подружня пара провела 3 роки. Значним випробуванням для Феофанії Лева стала смерть їхньої маленької донечки Євдокії. Вбита горем цариця пішла до монастиря при Влахинській церкві, де посилила свій піст та молитви. А імператор знайшов втіху у обіймах іншої жінки. Феофанія хотіла дати Леву розлучення, але патріарх Евфімій не благословив цей розрив. Шлюб протримався 12 років. Феофанія померла у 893 році. Церква вшанувала її як блаженну царицю, для якої імператорський палац став монастирем в миру. Влада Новак для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду в Ізмаїлі очікувати завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 17 грудня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний, вночі північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 8-10 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів, вітер змінних напрямків 4,9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6 градусів, вдень 9 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.